Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 4 по 6 квітня. Мене звати Українчик. Починаючи з третього дня квітня, температура повітря по всій країні почне стрімко знижуватись. Похолодання досягне свого піку 4 числа. Найнижчі показники термометрів, які будуть, це 3 градуси з позначкою плюс, але так прохолодно буде у невеликій кількості областей і лише вночі. Денна температура повітря не має опускатись нижче 10 градусів тепла. На додачу до похолодання у період з 4 по 6 квітня по країні пройде хвиля дощових опадів. Є велика вірогідність того, що короткочасні дощі будуть грозовими. 4 і 5 квітня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності буде на рівні 4 балів, що є доволі відчутним рівнем. 6 числа магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності ледь дотягне до рівня 2 балів, а це зовсім невідчутний рівень. Зараз я розкажу, де саме варто чекати на грозові дощі і як сильно похолодає у кожному регіоні. А також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 4 по 6 квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Четвер, 4 квітня. Невеликі короткочасні дощі очікуються у більш ніж половині областей нашої країни. Цього дня, на щастя, дощі не супроводжуватимуться грозами. Північ. В Житомирській, Сумській і Чернігівській областях в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, в темні від плюс 8 до плюс 6.
На Київщині і в Києві в денний час буде плюс 10, плюс 12, в нічний від плюс 9 до плюс 7 градусів. Місцями короткочасний невеликий дощ очікується на Житомирщині і Сумщині, а також в Київській і Житомирській областях. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 15 до 17 градусів тепла, нічна від плюс 10 до плюс 8 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 18, плюс 20, вночі від 10 до 8 градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області і на Кримському півострові в світлі години доби термометри покажуть від 17 до 19 градусів тепла, в темні від 8 до 6 градусів вище нуля. У Миколаївській області і на Херсонщині в денні години доби синоптики прогнозують від плюс 17 до плюс 19 градусів, в нічні плюс 9, плюс 7. Мінлива хмарність і без істотних опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід на Волині і Рівненщині в денний час термометри покажуть від 12 до 14 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 5 до плюс 3. На Івано-Франківщині, Львівщині і в Чернівецькій області вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 8 до 6 градусів тепла. У Тернопільській області і на Хмельниччині денна температура повітря коливатиметься від плюс 13 до плюс 15 градусів, нічна плюс 8, плюс 6. На Закарпатті вдень плюс 16, плюс 18, вночі плюс 8, плюс 6 градусів. Короткочасний невеликий дощ очікується на Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті і в Чернівецькій області. На Волині, Рівненщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області мінлива хмарність і без істотних опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Схід в Харківській області вдень плюс 13, плюс 15, вночі плюс 8, плюс 6. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від 15 до 17 градусів тепла, в темні плюс 9, плюс 7. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів, нічна від 9 до 7 градусів тепла.
В Маріуполі вдень плюс 13, плюс 15, вночі від 11 до 9 градусів вище нуля. Місцями короткочасний невеликий дощ очікується в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України. На Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів, в нічні від 8 до 6 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 16, плюс 18, вночі плюс 8, плюс 6. На Вінниччині в світлі години синоптики прогнозують від 15 до 17 градусів тепла, в темні від плюс 8 до плюс 6. У Полтавській області вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 9 до 7 градусів тепла. На Черкащині в денний час від плюс 13 до плюс 15, в нічний плюс 8, плюс 6 градусів. Місцями короткочасний невеликий дощ очікується на Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Полтавщині і в Черкаській області. На Вінниччині мінлива хмарність і без істотних опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. 4 квітня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності 4 бали. Це доволі відчутний рівень. П'ятниця, 5 квітня. Істотних змін у температурі повітря в порівнянні з минулим днем чекати не варто. У одних регіонах трохи похолодає, у інших, навпаки, стане тепліше. Лише у трьох областях синоптики прогнозують дощові опади, у двох з них з грозою. На Чернігівщині вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В Сумській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів з позначкою плюс, в темні від плюс 4 до плюс 2 градусів. На Житомирщині в денний час буде від 12 до 14 градусів вище за нуль, в нічний від плюс 5 до плюс 3 градусів. У Київській області, а також у самій столиці вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 6 до 4 градусів тепла. Короткочасний дощ з грозою очікується в Житомирській області. На Київщині також дощитиме, але без грози. В Сумській і Чернігівській областях буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний, майже невідчутний, 3,8 метри за секунду.
Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів тепла, нічна від плюс 9 до плюс 7 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 11 до 9 градусів з позначкою плюс. В Запорізькій, Миколаївській і Херсонській областях в світлі години доби термометри покажуть від 16 до 18 градусів тепла, в темні від 8 до 6 градусів вище нуля. На Кримському півострові вдень плюс 16, плюс 18, вночі плюс 9, плюс 7. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний, майже невідчутний, 3,8 метри за секунду. Захід на Волині, Тернопільщині і Хмельниччині. В денний час термометри покажуть від 14 до 16 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 6 до плюс 4. На Львівщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень плюс 16, плюс 18, вночі від 6 до 4 градусів тепла. В Закарпатській області в світлі години від 17 до 19 градусів вище нуля, в темні плюс 8, плюс 6. У Рівненській області вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 5 до 3 градусів тепла. Місцями невеликий короткочасний дощ з грозою очікується на Рівненщині. В усіх інших областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 3,8 метри за секунду. Схід. В Харківській області вдень плюс 11, плюс 13, вночі плюс 5, плюс 3. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 13 до плюс 15 градусів, нічна від 7 до 5 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 10 до 8 градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 14 до плюс 16 градусів, в нічні від 6 до 4 градусів тепла.
На півдні Кіровоградщини вдень плюс 14, плюс 16, вночі від плюс 7 до плюс 5 градусів. На Полтавщині в світлі години синоптики прогнозують від 11 до 13 градусів тепла, в темні плюс 6, плюс 4. У Дніпропетровській і Черкаській областях в денний час від плюс 13 до плюс 15 градусів, в нічний плюс 6, плюс 4. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-західний, майже невідчутний 3,8 метри за секунду. 5 квітня очікується середня за своєю потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності нашої планети буде на рівні 4 балів. Це дуже відчутний рівень. Субота, 6 квітня. Цього дня очікується істотне потепління. Майже в усіх регіонах литимуть короткочасні дощі, місцями з грозами. Північ. На Чернігівщині вдень плюс 13, плюс 15, вночі від плюс 7 до плюс 5 градусів. В Сумській області в світлі години температура повітря коливатиметься від 12 до 14 градусів тепла, в темні від плюс 6 до плюс 4. В Житомирській і Київській областях, а також у Києві в денний час буде від 15 до 17 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 8 до плюс 6 градусів. Короткочасні дощі місцями з грозами варто чекати в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів тепла, нічна від плюс 8 до плюс 6 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 10 до 8 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Криму синоптики прогнозують від 16 до 18 градусів тепла в денний час, від плюс 9 до плюс 6 в нічний. Короткочасні дощі місцями з грозами очікуються на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині і в Херсонській області. На Кримському півострові місцями невеликий дощ. Вітер південний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Захід на Волині в денний час термометри покажуть від 17 до 19 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 9 до плюс 7. На Івано-Франківщині, Львівщині і в Чернівецькій області вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 9 до 7 градусів тепла. У Рівненській і Хмельницькій областях в світлі години буде від плюс 17 до плюс 19 градусів, в темні плюс 8, плюс 6.
На Тернопільщині вдень плюс 18, плюс 20, вночі від 9 до 7 градусів тепла. В Закарпатській області синоптики прогнозують від 19 до 21 градусу вище за нуль у денні години доби, плюс 10, плюс 8 у нічні. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер північно-західний, доволі відчутний, 7-12 метрів за секунду. Схід. В Харківській області вдень плюс 13, плюс 15, вночі плюс 6, плюс 4. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від 14 до 16 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 5, плюс 3. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 15 до плюс 17 градусів, нічна від 6 до 4 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 9 до 7 градусів вище нуля. Короткочасний дощ з грозою очікується в усіх областях східного регіону України. Вітер південний 3-8 метри за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів, в нічні від 8 до 6 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 15, плюс 17, вночі від плюс 8 до плюс 6 градусів. В Полтавській області в світлі години синоптики прогнозують від 14 до 16 градусів тепла, в темні плюс 8, плюс 6. На Дніпропетровщині і Черкащині вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 8 до 6 градусів тепла. Короткочасні дощі з грозами в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. 6 квітня жодних магнітних бур не очікується. Сила магнітної активності нашої планети буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.